Валерія переїхала до Житомира разом із чоловіком та песиком Фунтиком із міста Золоте, що на Луганщині. Жінка показує на телефоні світлини будинку, який вони орендували у приватному секторі міста.
Мы сейчас арендуем частный сектор, потому что муж у меня тоже с собакой приехал. Вот, мы снимаем времянку, то есть у нас во дворе хозяйка живет, она в доме живет большом, а у нас времянка, ну, вполне такая приличная, там две комнаты, душ.
Валерія каже, наразі вони із чоловіком шукають роботу, а гроші на оренду житла їм надали у фонді «Карітас Житомир». Це по 7 тисяч гривень щомісячно впродовж 3 місяців.
У нас еще хватило, что мы за отопление заплатили из этих же денежек, также разрешили. И получается, что мы жилье оплатили до марта месяца.
Щоб скористатися програмою компенсації за оренду житла, Валерія каже, надала договір із власницею будинку, паспорт, ідентифікаційний код та довідку ВПО.
Арендодатель должен был приехать вместе со мной сюда и подписать, да, документы, то есть предоставить документы, что она является владельцем жилья, то есть что это не мошенничество никакое.
На Житомирщині програмою компенсації оренди житла від фонду «Карітас» скористалися 39 родин.
У нас було зареєстровано 151 анкета. І виходить, що якщо 39 осіб було, які отримали допомогу, з них 20 осіб – це ті люди, які евакуювалися з Донецької, Луганської областей, то решту осіб ми перенаправили в інакший проект, і вони також нині реєструються на грошову допомогу для того, щоб могти якось стабілізувати їхній економічний стан, особливо з настанням холодів.
Також у фонді «Карітас Житомир» внутрішньо переміщені особи можуть отримати гарячі обіди, продуктові набори, питну воду та тимчасовий прихисток.
Ми маємо теж колективний центр Святого Василя Великого, де можуть проживати люди, які щойно приїхали до нашого міста, нові містяни наші, в нашому шелтері, де можуть отримати безкоштовне житло на місяць часу, де є, власне, надаємо теж спектр послуг, і харчування, проживання, і прання, і сушіння.
У фонді надають грошову допомогу впродовж 3 місяців у розмірі 2 тисяч гривень на людину. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.